Друзі, всім доброго дня! В сьогоднішньому відео розглянемо 10 будинків на продаж. Ось така хата ціною 145 тисяч гривень, розташована в селі Пантаївка Кіровоградської області. Загальна площа будинку 34 квадратних метрів, в хаті знаходиться дві кімнати. Будинок цегляний, частково є меблі, є електрика та пічне опалення. Санвузол знаходиться на подвір'ї, на ділянці є сад, город, літня кухня, сарай. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Загальна площа ділянки 9,5 соток. В селі є дитячий садок, школа, аптека, ринок, відділення нової пошти, кафе та залізнична станція. До найближчого міста Знам'янка 17 кілометрів. Розглянемо детальніше ось такий будинок на продаж, загальна площа складає 54 квадратних метрів. Будинок газифікований, в хаті є централізована вода, також проведені електрика, інтернет та супутникове телебачення. Всередині знаходиться 4 кімнати, є меблі. Опалення газове, можливо також опалювати через грубку. Санвузол знаходиться на подвір'ї. В хаті поставлені металопластикові вікна. Ціна будинку складає 6 тисяч доларів, на подвір'ї є господарчі забудови. На ділянці сад та великий город. Це оголошення власника, переходьте за другим посиланням під цим відео, всі контакти власника домівки будуть в оголошенні. Загальна площа ділянки 25 соток. По території дім огороджений простеньким парканом. Знаходиться будинок в селі Веселе Олександріївського району Кіровоградської області, поруч є магазини та зупинка транспорту. До міста Олександрії 12 кілометрів. Наступним в огляді подивимось на такий будинок ціною 6 тисяч доларів. В хаті є електрика та централізована вода, на подвір'ї є свердловина з криницею. В будинку житловий стан, є меблі, побутова техніка та все необхідне, щоб жити в будинку. Опалення комбіноване, можливо опалювати через грубку. Всередині знаходиться дві великі кімнати, а загальна площа домівки складає 56 квадратних метрів. В хаті підключений інтернет, кабельне та супутникове телебачення, підведена каналізація, септик. В цілому все досить пристойно.
Площа ділянки 30 соток, на подвір'ї є санвузол, господарчі приміщення, на ділянці є город та садок. Знаходиться дім в селі Березівка Вінницької області, на відстані 32 кілометрів знаходиться місто Могилів-Подільський. Поруч з будинком є ліс та протікає річка Мурашка. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. В селі є дитячий садок, школа, відділення Укрпошти, церква, магазини, ринок, зупинка транспорту. Продається будинок зі всіма зручностями та житловими комунікаціями. Загальною площею 65 квадратних метрів. В будинку є централізована вода та газ, електрика. Опалення через газовий котел або через пічку дровами. В хаті знаходиться три кімнати з досить непоганим ремонтом, є меблі та побутова техніка. В будинку можна досить комфортно проживати, є суміжний санвузол, в хаті поставлені металопластикові вікна. Площа ділянки 50 соток. Ціна хати складає 7,5 тисяч доларів. Це оголошення власника, номер телефону буде в оголошенні, переходьте за посиланням під цим відео. На подвір'ї є гараж і погріб. Знаходиться будинок в селі Воробіївка Вінницької області. На огляді будинок вартістю 6700 доларів, який продається в селі Сари Миргородського району Полтавської області. Будинок цегляний, утеплений пінопластом, в хаті всі комунікації та зручності. Централізована вода та газ, проведена нова електропроводка, в хаті є суміжний санвузол, підключена каналізація септик. Опалення газове. Зроблений гарненький косметичний ремонт. Це оголошення власника, переходьте за п'ятим посиланням під цим відео. Загальна площа дому 51 квадратний метр, в хаті знаходиться одна велика кімната, в кухні і кімнаті поставлені натяжні стелі. Є швидкісний Wi-Fi. Площа ділянки 29 соток. На подвір'ї є колодязь, господарчі забудови та на ділянці є великий город. В селі є відділення нової пошти та Укрпошти, школа, дитячий садок, магазини, медпункт, сільська рада. Розглянемо далі ось такий будинок ціною 5300 доларів з загальною площею 53 квадратних метрів.
В хаті знаходиться три кімнати, на жаль, відсутні фото всередині будинку. Із житлових комунікацій газ, електрика, колодязь на подвір'ї. Із незручностей туалет знаходиться на подвір'ї. Дім вміщує три кімнати, власник залишає меблі. Опалення газове. Це оголошення власника, всі посилання на оголошення будуть під описом до цього відео. На ділянці є город та садок, гараж, погріб та інші господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 25 соток. Хата по території огороджена ось таким простеньким парканом. Знаходиться будинок в селі Лука Таращанського району Київської області. В селі є школа, дитячий садок, ринок, магазини, сільська рада. До міста Тараща 18 кілометрів. До столиці 140 кілометрів. Друзі, наступним в огляді розглянемо ось таку хатинку загальною площею 33 квадратних метрів, в хаті три кімнати. Є меблі, якими при бажанні можна користуватись, із комунікації є електрика та пічне опалення, ось така досить старенька хатинка, але виглядає все досить непогано та охайно. Площа ділянки складає 60 соток. Вартість будинку 12 тисяч доларів. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Ось таке велике подвір'я, є криниця, літня кухня, сарай та інші господарчі приміщення, також садок і великий город, територія огороджена парканом із сіткою. Розташований дім в селі Слобода Кагарлицького району Київської області. Із інфраструктури в селі є школа, дитячий садок, церква, кафе, магазини. До найближчого міста Кагарлик 5 кілометрів, до Києва 75 кілометрів. Продається будинок в селі Жуківка Згурівського району Київської області, будинок газифікований, в хаті є вода та електрика. Загальна площа складає 62 квадратних метрів. В хаті дві житлових кімнати, є деякі меблі та газова плита. Опалення комбіноване, через котел та можливо опалювати через пічку дровами. Ціна домівки складає 5,5 тисяч доларів. Будинок цегляний, є поставлені металопластикові вікна. Оголошення, яке опублікував власник дому, всі посилання на оголошення будуть під описом до відео. Площа ділянки 18 соток, на подвір'ї є криниця та господарчі будиночки. В селі є школа, дитячий садок, церква, кафе, магазини та відділення Укрпошти. До найближчого міста Березань 20 кілометрів. До Києва 97 кілометрів.
Будинок з житловими комунікаціями та загальною площею 80 квадратних метрів знаходиться в гарному місці з красивою природою. В хаті є електрика, підключена централізована вода та газ, є меблі, якими можна користуватись. Дім вміщує три кімнати, виглядає всередині досить простенько, але все прибрано та чистенько. Ціна цього будиночку 10 тисяч доларів, загальна площа ділянки складає 60 соток. Це оголошення власника, переходьте під опис до цього відео. На подвір'ї є господарчі приміщення, на ділянці є город та садок, територія огороджена парканом. Розташована хата в селі Токарівка Вінницької області, неподалік з домом є ліс та річка. Ще розглянемо такий будинок ціною 4200 доларів. В хаті є необхідні зручності та комунікації, газ, електрика, вода. Опалення дровами через грубку, загальна площа хати 58 квадратних метрів, є дві житлові кімнати. Власник залишає меблі та деяку побутову техніку. Поставлені металопластикові вікна, будинок утеплений та оббитий для кращої теплоізоляції. В хаті є санвузол з туалетом та ванною. Площа ділянки складає 15 соток, на подвір'ї є колодязь, літня кухня, погріб, великий садок та на ділянці город. Будинок знаходиться в спокійному місці з чудовою природою в селі Хибалівка Чернігівської області. В селі є магазини, відділення Укрпошти та церква. Поруч з селом протікає річка Десна. До міста Чернігів 60 кілометрів. Це оголошення власника, переходьте під опис до відео. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.